І всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні я представляю вам відео, що побудоване повністю на моїй ностальгії. В ньому ми поговоримо про серіали та мультфільми, які я дуже сильно полюбляв переглядати в дитинстві, але по якійсь причині вони або ж взагалі давно всіма забуті, або ж просто дуже рідко згадуються в сучасному інформаційному полі. Тож я вирішив це виправити. А ви в коментарях напишіть, що з переліченого далі дивилися, та й взагалі можете розповісти, що полюбляли переглядати в дитинстві, якщо ж ви, звісно, вже дорослі. Адже зараз понабіжать діти десяти-п'ятнадцяти років, що будуть говорити «коли я був малим» і так далі. Тож слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. І перший проект із цього списку – мультфільм від студії Blue Sky «Роботи», прем'єра якого відбулася у дві тисячі п'ятому році. У ньому розповідається про робота на ім'я Родні, що хотів стати великим винахідником і створювати нові деталі, щоб полегшити життя іншим представникам його, так би мовити, раси, зокрема своєму татові. В дитинстві я дуже часто переглядав цей мульт на диску, і він мені був на одному рівні із Мадагаскаром та Історією іграшок, але все ж гіршим за Льодовиковий період та Шрека. Попри це, я ні разу не чув від жодного блогера згадки про цей мульт, а отже він забутий, на жаль. Наступний мульт виробництва Дісней і вийшов у дві тисячі другому році, має назву «Планета скарбів». Не так давно я передивлявся його і залишився у тому самому захваті від нього, що й і у дитинстві. Чудовий графон на той час, цікавий сюжет та персонажі не допомогли мультфільму зібрати потрібну касу, тому всі заплановані продовження були скасовані. Попри те, що не так давно Єнот Animation робив на нього огляд, Планета скарбів заслуговує значно більше уваги в свій адрес, ніж має зараз, на мою думку. Мультфільм, який мені свого часу здавався чи не найкращим, звісно, після Шрека та Льодовикового періоду, Сезон полювання дві тисячі шостого року, виробництва Columbia Pictures. В ньому розповідається про домашнього велетенського ведмедя на ім'я Бух, що після деяких подій був змушений виживати в дикій природі, де йому, як можна здогадатися, було далеко нелегко, ще й мисливці значно погіршили ситуацію. Як і попередні мультфільми, я дивився сезон полювання на диску, і мені він дуже сильно подобався. А тому, ставши дорослим, мене здивувало неабияк, що більшість людей навіть ніколи про нього й не чули. Але помимо мультфільмів, в дитинстві ми з сестрою дивилися майже будь-що, що показували по телевізору. І окремий інтерес ми виявляли до деяких дуже гідних серіалів того часу, про які я й хочу поговорити далі. Могутні рейнджери – містична сила. Вважаю, що це найкраща версія з серії проєктів про рейнджерів. Там була особлива атмосфера, персонажі і особливо воїн-вовк Корах, що фактично являвся кумиром малого мене. Перша серія вийшла у дві тисячі шостому році. Серіал навіки залишиться в мене в серці навіть попри недоліки з анімацією деяких лиходіїв. Але, на жаль, дуже мало хто зараз про нього згадує. Наступний серіал «Пригоди Мерліна». Його ми дивилися всією родиною по один плюс один. Дата його виходу дві тисячі восьмий рік. Розповідається там про звичну історію становлення короля Артура, якому допомагає молодий чаклун Мерлін. Акторський каст та сюжет там на висоті. Зокрема, кожна нова серія занурює тебе в окрему цікаву історію, від якої неможливо відірватися. Тому я з нетерпінням чекав прем'єру кожної з них, як в цілому і решта представників моєї родини. Наступний серіал має значно більшу фанатську аудиторію, але все ж не настільки часто згадується в сучасні часи, як хотілося б. Мова йде про АйКарлі. Перший показ відбувся у дві тисячі сьомому році. На цьому серіалі виросло ціле покоління, і це фактично другий такий успішний проект від Nickelodeon. Першим був Дрейк і Джош, але я його чомусь ніколи не дивився. АйКарлі ж розповідає про пригоди підлітків, що створили одноіменний молодіжний блог. А, хотів би згадати ще один гідний серіал від Nickelodeon, який мені раніше сильно подобався, під назвою Біг Тайм Раш, що вийшов у дві тисячі дев'ятому році і розповідав про чотирьох друзів, які мріють професійно займатися музикою, і за рахунок вдалого збігу обставин їм вдалося створити групу.
Також варто б згадати і про мультсеріали дитинства, які, на мою думку, заслуговують більше уваги в свій адрес. І перший з них – Сабріна Юна Відьма, що виходив з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячний роки. В дитинстві він мені сильно подобався, але, на жаль, зараз я вже небагато пам'ятаю з його сюжету. Головна героїня – дванадцятирічна дівчинка Сабріна, що являється напівлюдиною, напіввідьмою. І на цьому побудована вся історія. Чомусь цей мульт дуже рідко згадується. Натомість одноіменний серіал від Netflix досить популярний, але у мене ніяк не доходять до нього руки. Таємниця Сатурдей – мультсеріал дві тисячі дев'ятого року виробництва Cartoon Network, в якому розповідається про незвичайну родину вчених, що ведуть розслідування та полювання на містичних створінь. Мультсеріал дуже недооцінений, на жаль. Проте сюжет і герої там досить цікаві, та й теми серйозні часто в ньому підіймаються. До речі, це чи не найулюбленіший мультсеріал моєї сестри. Чарівниці – по-справжньому легендарний мультсеріал, що виходив у дві тисячі четвертому році і транслювався на не менш легендарному телеканалі Jetix. Він довгий час був забутий, але не так давно про нього всі згадали і навіть готується наче як якийсь перезапуск. Генератор Рекс – ще один улюблений мультсеріал моєї сестри, що виходив у дві тисячі десятому році. Головний герой за рахунок введеного в нього наніту має здібності створювати зі своїх кінцівок різні технології. Це дуже епічний та крутий мульт, про який, на жаль, зараз мало хто згадує. Але, на щастя, в нього є вірні шанувальники, що не дозволили Cartoon Network створити повноцінну трешову нову версію мультсеріалу. І останній мультсеріал «Звичайне шоу» дві тисячі десятого року. Як на мене, це один із найкращих мультів Cartoon Network, який чомусь мало хто згадує, на відміну від дивовижного світу Гамбола та часу пригод. Хоч я вважаю, що це три найбільш успішних та легендарних мультсеріали телеканалу. Отже, така підбірка в мене вийшла. Можливо, деякі проекти навіть я вже не пам'ятаю. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чим би ви доповнили цей список. Ну а з вами був BeyShow, ще побачимось.